Вітаю в етері реформатського мислення. Сьогодні ми зануримося в одну з найбільш пронизливих книг про страждання «Спостережене горе» Клайва Льюїса. І хоча Льюїс не був реформатом, його, знаєте, безкомпромісна чесність у боротьбі з Богом перед лицем втрати – це щось надзвичайно цінне для кожного віруючого. Це буде подорож у самісіньке серце болю та сумнівів. Тож почнімо. От саме з цього всеохопного почуття Льюїс і починає. Він не просто описує якийсь гострий біль, ні, він передає саму атмосферу, яка пронизує геть усе, коли горе стає, ну, фоном реальності. Це таке постійне приглушене нагадування, що щось фундаментально, безповоротно змінилося. І це, власне, перший етап його подорожі. Не якась там агонія, а постійне гнітюче відчуття, що сам світ, сама тканина реальності зламалася.
І знаєте, чого Льюїс боїться найбільше? Не стільки самих нападів болю, скільки того, що прийде після них. Його жахає думка, що гострі муки вщухнуть, а на їхнє місце прийде постійна тупа апатія. Це страх, що горе перетвориться на таку собі безкінечну нудьгу.
І ось тут від емоційної порожнечі Льюїс робить крок до кризи вже інтелектуальної. Він раптом усвідомлює, що вся його ретельно збудована віра, вона ніколи по-справжньому не стикалася з жорсткою реальністю.
Просто вдумайтеся, яка чесність, який нищівний для себе висновок. Льюїс не шукає якихось виправдань. Він прямо визнає, його віра, якою б інтелектуально міцною вона не здавалася, виявилася крихкою перед справжнім стражданням. Це ж те класичне випробування вогнем, про яке нам говорить Писання.
І ось у цьому вся суть. Льюїс розуміє, що він, по суті, грався з поняттями. Це були такі собі нешкідливі фішки з написами «хвороба», «біль», «смерть». Він думав, що врахував їх у своїй теології, але він ніколи не відчував їхньої справжньої нищівної ваги.
Ось це і є номінальне переконання. Це віра, яка існує лише в теорії, в голові. Льюїс каже, що тільки тоді, коли ставки стають жахливо високими, ми дізнаємося, чи є наша віра справжньою. Тільки випробування виявляють правду.
І це приводить нас до центрального, мабуть, найжахливішого питання. Коли страждання стає нестерпним, під сумнів ставиться вже не просто існування Бога, а його характер. Хто він насправді?
Ось вона, дилема Льюїса у всій своїй гостроті. Це страждання – це просто акт жорстокості з боку якогось космічного садиста, чи, чи це болісний, але абсолютно необхідний процес зцілення, який проводить всеблагий хірург.
І ось тут парадокс. Льюїс розуміє, що якщо Бог справді добрий і його мета – зцілити, то його не можна вблагати про милість, поки операція не завершиться. Розумієте, доброта Бога не означає відсутність болю, вона означає, що цей біль має мету. Яка ж потужна аналогія, погодьтеся. Ми ж довіряємо стоматологу, знаємо, що його наміри добрі, але це ані трохи не зменшує страху перед бормашиною. Льюїс показує, що довіритися доброті, яка неминуче включає в себе біль, це жахлива, але необхідна реальність віри. І ось, після всієї цієї боротьби, після сумнівів і болю, раптом настає поворотний момент. Крізь цей густий туман горя пробивається промінь несподіваної, дивовижної ясності. Це ж просто дивовижне відкриття. Льюїс виявляє, що його інтенсивне, відчайдушне бажання повернути дружину насправді було перешкодою, такою собі залізною завісою, що заважала справжньому спогаду. І щойно горе трохи вщухло, її образ повернувся найяскравіше.
Ось ці аналогії чудово пояснюють логіку його прориву. Відчайдушні спроби втримати те, що втрачено, лише заважають. Це як потопаючий, він має перестати борсатися, щоб його могли врятувати. Так і той, хто сумує, має послабити свою хватку, щоб справжня пам'ять могла повернутися. Іноді, щоб щось отримати, потрібно спочатку це відпустити.
І ось тут відбувається глибоке, фундаментальне переосмислення. Льюїс починає бачити свою втрату не як кінець любові до дружини, а як її невід'ємну частину, як наступний етап у їхньому спільному танці.
Ось цей слайд робить його абстрактну ідею дуже конкретною. Втрата – це не якась аномалія чи трагічне переривання процесу. Ні, це універсальна і невід'ємна наступна фаза, яка слідує за шлюбом так само природно, як шлюб слідує за залицянням.
Ця цитата просто підсилює цю зміну парадигми. Горе – це не скасування любові, а її продовження, просто в новій, болісній формі. І завдання тепер – навчитися любити саму людину, яка зараз з Богом, а не лише власні спогади чи власне своє горе.
І от ми підходимо до висновку. Але фіналу тут, власне, і немає. Льюїс підкреслює, що ця подорож – це не лінійний шлях до одужання. Це не те, що можна просто пережити і забути. Це постійна незворотня зміна. Ця метафора надзвичайно влучна. Вона пояснює, як горе фундаментально і назавжди змінює життя. Так, людина вчиться жити з цим, але її життя вже ніколи, ніколи не буде таким, як раніше.
І це сувора реальність процесу. Він циклічний. Навіть після моментів миру, після прозріння, біль може повернутися з абсолютно несподіваною силою. Немає жодної гарантії, що якась фаза пройде і більше не повернеться.
І ми завершуємо цим глибоким питанням Льюїса. Вона, по суті, підсумовує всю його подорож. Горе – це не пряма лінія, а, можливо, спіраль, і кожен новий оберт може принести нове розуміння, навіть якщо він повертає нас до вже знайомого болю. Це питання про надію на зростання посеред страждань. І, можливо, саме в цій надії і полягає справжня віра, викована у вогні. Дякую, що були з нами на реформатському мисленні.